Міністр юстиції Денис Малюська анонсував нові заходи, спрямовані на ускладнення життя для тих, хто ухиляється від виконання військового обов'язку. Планується, що Кабмін запровадить обмеження щодо надання адміністративних послуг для таких осіб. Зокрема, для отримання низки послуг необхідно мати при собі військово-облікові документи. Малюська вважає, що такі заходи є цілком конституційними, оскільки у воєнний час допускається обмеження більшості прав. Замість того, щоб говорити про неконституційність, потрібно просто виконувати свій обов'язок перед Батьківщиною, наголосив міністр. Він також повідомив, що Міноборони працює над тим, щоб ТЦК та ЗСУ могли впоратися з можливим потоком людей, які захочуть мобілізуватися. Зокрема, прем'єр-міністр давав доручення Міноборони організувати роботу ТЦК 24/7. У мене немає сумнівів, що роботу буде забезпечено належним чином, сказав Малюська.